20 хвилин до відправлення. Біля потягу Одеса-Рахів на пероні збираються чисельні пасажири та проводжаючі. На перший погляд, цей потяг нічим не відрізняється від інших, але все ж таки він незвичайний, адже в ньому є особливий жіночий вагон. Цей проєкт Укрзалізниця започаткувала після того, як відповідна петиція у травні поточного року швидко набрала необхідні 25 тисяч голосів. Влітку були здійснені тестові рейси, і ось 16 листопада таку послугу запровадили на постійній основі.
З дозволу представниці прекрасної статі людства наша знімальна група завітала саме до цього купе. І зараз давайте пройдемо усередину і поцікавимось, як там почувають себе прекрасні жінки. Можна до вас? Так. Вітаю вас, пані. Скажіть, будь ласка, які перечуття, які очікування від такої поїздки?
Сподіваюсь, що все прибуде добре. Це я перший раз їду, тому подивимось. Розраховую, що буде комфортніше, приємніше.
Здебільшого дівчатам та жінкам така послуга до вподоби.
Так, я знала, що таке нововведення є, але так склалося, <laughs> що я просто купила, бо мені зручно, і це досить добре, тому що жінки, мабуть, у безпеці знаходяться, і ніхто з чоловіків не може зайти до них. Це безпечніше, моя думка.
Для працівників потягу це також у новинку, діляться емоціями.
Це наш пілотний проект. Перші поїзди відправляються з Одеси, саме цей 26-й поїзд. Жіночий купе має обслуговувати право тільки жінка. Чоловіки мають право доходити, доносити їх речі тільки до купе, а в купе мають право заходити тільки з дозволу жінок.
Хвилювання і цікавість. Дуже цікаво, як це буде, що це просто будуть одні жінки. Це вже цікаво. Що, ну, виходить, до нас мужчини не ходять, тільки жінки одні.
Запитали ми й у чоловіків, що вони думають про таке нововведення від Укрзалізниці.
Я в цілому більш бінарна особа, та я б ну, не ділив би, мабуть, жінок та чоловіків.
Ну, не буде сумно під час поїздки.
Ну, думаю, так, може буде файно там з ними <laughs> поїхати.
Це для комфорту і безпеки жінок, я вважаю. В принципі, я нічого проти не маю. А плануються чоловічі вагони.
Ціни на квитки у такі жіночі купе будуть такими ж самими і нічим не відрізнятимуться від інших.
Всі тестові рейси, які відбувалися саме влітку, якраз від початку літа, і вони тривали до, ну, власне, до кінця серпня, до кінця літа, але вони не затронули наш напрямок, саме одеський. А от саме сьогодні ось відправився перший рейс, і це вже на постійній основі. Єдиний момент, який мають враховувати кожний покупець жіночого роду, Якщо хочуть придбати, то придбати можна лише у додатку. Чому у додатку? Тому що саме в тестовому режимі, коли проходили купівля квитків в жіночі купе, були зафіксовані випадково куплені чоловіками в ці купе квитки.
Нагадаємо, що причиною запровадження послуги стали регулярні скандали щодо порушення безпеки жінок з боку пасажирів-чоловіків. Мали місце різні неприємні ситуації. Від 16 листопада вагони з жіночими купе будуть у складі потягів різних напрямків, серед яких Одеса-Рахів.